Привіт, це Lviv Media, мене звати Юрій Лаврін, і в нас для вас є дуже хороші новини. Росія не буде застосовувати ядерну зброю. Та чого там? Росія ніколи навіть не думала її застосовувати. Про це заявив речник Путіна Дмитрій Пєсков, і зробив він це одразу після того, як в Анкарі зустрілися директор Це Ер У Вільям Бернс і голова зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін. Власне, в Туреччині американці росіянам передали меседж, що у разі застосування ядерної зброї наслідки будуть неодмінно. Власне, що ж заявив Пєсков, цитуємо: «Считаем недопустимыми такие вопросы сами по себе, не то что рассуждения. Если вы заметили, с российской стороны никто не рассуждает на эту тему и не рассуждал». Звичайно, можна подумати, вау, людство врятоване, а годинник судного дня можна перевести на сто-п'ятсот мільйонів годин назад. Але є одне але. Ну, насамперед, ви не повірите, але Путін бреше. Чого там? Путін постійно бреше. Ну, згадаємо хоча б історію з анексією Криму, коли російський президент заявляв, що жодних російських військових там немає.
Это были местные э, силы самообороны. Это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
І бреше не тільки Путін, але й рот Путіна, тобто його прес-секретар Пєсков. сімнадцяте жовтня, так, іранські дрони атакували багатоповерхівку в Києві, в Шевченківському районі. Тоді загинули троє людей, а ще четверо отримали поранення. Але Пєсков заявив, що Росія ніяких іранських дронів не використовує, чого там, вона їх навіть не має. Процитуємо: «Нет, мы не располагаем такой информацией. Используется российская техника, вы знаете об этом, с российскими наименованиями». Ну, а по-друге, чому не варто вірити Путіну і Пєскову? Тому що, знову ж таки, ви не повірите, але Росія постійно е, використовує ядерний шантаж. Лише з початку повномасштабного вторгнення це робилось неодноразово. Візьмімо хоча б промову Путіна, яку опублікували вночі двадцять четвертого лютого. Там про ядерний шантаж натякають.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным.
И приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Уже за три дні після повномасштабного вторгнення у відповідь на санкції Путін перевів сили стримування Російської Федерації в особливий режим несення служби. Якби хтось запитав, а що ж таке це сили стримування? Ну, а це, зокрема, і ядерні сили.
Приказываю министру обороны и начальнику генерального штаба перевести силы сдерживания российской армии в режим, в особый режим несения боевого дежурства.
Врешті, майже два місяці тому, це був вересень, Путін знову таки нагадав, що готовий застосувати ядерну зброю.
А те, кто пытаются шантажировать нас ядерным оружием, должны знать, что роза ветров может развернуться и в их сторону.
А загалом вмикати цей ядерний шантаж – це вже така давня традиція Путіна. Один з перших разів, коли ми про це почули, коли натякнув так російський президент, це був Мюнхен дві тисячі сьомого року. Тоді умовно, так, ця дата вважається, коли Росія оголосила умовно так, холодну війну Заходу, а вже наступного року Росія напала на Грузію. З того часу Путін перманентно погрожує всьому світу натиснути на червону кнопку і знищити усе людство. Давайте візьмімо цитату його за дві тисячі вісімнадцятий рік.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
Прикметно, що Володимир Путін вкрай рідко вдається до термінології ядерна зброя, але це також давня традиція Путіна та Кремля. Ну, наприклад, війну в Україні ж він називає спецоперація, а Навальний в нього або этот гражданин, або этот чоловік. Тому, власне, ядерна зброя зараз – це щось як в Гаррі Поттера, те, що не можна називати. А отже, оці всі заяви Кремля, заяви Пєскова про невикористання ем, ядерної зброї, ну, в це вірити просто не можна, адже брехня і ядерний шантаж – це такі два стовпи, на яких ще тримається Кремль, і вірити в те, що ем, Путін, Пєсков, Кремль, оточення Путіна позбудеться однієї з опор, якось, звичайно, не доводиться.